Готель Київ, відомий своїми недоторканними гостями-депутатами, вирішив здивувати й решту українців. Там встановили окремий ліфт для народних обранців. Надзвичайні новини вирішують пересвідчитися, чи не перебільшують користувачі соціальних мереж і натикаються на сувору охорону. Виявляється, на одне з підприємств Верховної Ради, котре утримується за кошти платників податків, журналістам не можна. На заваді стають працівники готелю. Повторюють мантру. Згори наказали не знімати.
Інструкція. Должен бути у вас дозвіл з Верховної Ради. Чому не?
А хто вам дав таке доручення?
Я вам тільки що відповів.
Хто?
Пост... Оттуда.
Звідки тут?
Я ж вам говорю, секретаріат Верховної Ради.
Ось так громадське місце стає об'єктом виключно для вищих щаблів суспільства. Що приховує депутатський готель і що ж то за ліфт такий, котрий стає причиною надсекретності? Ось він з металошукачем і власним охоронцем. Призначення довести тіло депутата на окремий поверх. Утім, про це ми дізнаємося за межами готелю.
Комітети не мали приміщення, їх розташували в готелі Київ. Цей ліфт е, таким чином е, е, влаштований, що веде тільки до 5 та 12 поверхів.
А на п'ят...
Тобто на інших поверхів він не зупиняється і не відкривається.
І за чиї кошти?
Ну, Верховна Рада, тому що це комітет.
З яких пір депутати соромляться їздити з усіма звичайним готельним ліфтом? Навіщо додавати до підйомника власну охорону?
Мы все люди, все одинаковые и должны иметь э, одинаковые права. Мы же живем в независимой Украине, поэтому считаю, что не совсем правильно.
Вони до такої міри е, ненависні народу, що їм треба ховатися, їм треба ховатися від нас. Я думаю, вони не мають ніякого права вважати себе вищими трошки за нас.
Якщо тільки для депутатів, це ненормально. Депутати мають бути так, як і всі, з народом.
Людей бояться.
Да, 100%.
Раз охоронців поставили, значить бояться людей.
Бастувати.
Скільки депутатський віп-ліфт коштує жебрацькому українському бюджету, надзвичайні новини ще дізнаються. Мінімальна вартість парламентських автівок на стоянці Верховної Ради – півмільйона. Тож, вочевидь, власну безпеку нардепи цінують надвисоко. Набагато більше, аніж спокій і навіть життя пересічних українців, які роками живуть зі зламаними ліфтами, а періодично просто гинуть через несправні підйомники.